В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорога імосте, діти, внуки, скорботна громада. В одній миті щойно пролунала остання божественна літургія спочилого отця Павла. Він так багато зробив для того, щоб ми сьогодні востаннє прийшли до храму, щоб його провести в останню путь. Я зустрічався з отцем Павлом всього три рази. Дуже добре запам'ятав ці зустрічі. Це були незвичайні зустрічі, зустрічі з добрим пастирем і доброю, чуйною людиною. Він настільки переживав за свою справу, святу справу, яку він сьогодні кладе на вівтар перед Богом, освячення храму, новозбудованого храму, що через, через оці переживання він так передчасно покинув нас, покинув своє струджене, хай невелике, але разом з тим наповнене великого благочестя життя. Не запитуємо сьогодні у людиноненависницької смерті, для чого він, вона забрала від нас дорогого нам пастиря, для чого вона вирвала його із виноградника Христового.
Подякуємо Богові і небу за те, що ми мали такого ревного пастиря, який хрестив вас, вінчав, причащав святих Христових тайн. І сьогодні велику сім'ю парафіян зібрав біля свого гробу. Цей гроб хоч і мовчазний, з нього не лунає голос, але він мислено кличе нас, кличе голосом самого Христа. Прийдіть струджені, і я вас заспокою. Господь заспокоїв отця Павла від його земних трудів, покликав свою оселю, яку, я вірю, приготував для нього як для найдостойнішого свого працівника і трудівника у винограднику Христовому. Отець Павло дуже хотів, дуже хотів освятити храм новозбудований і хотів, щоб це зробив архієрей гарним благочестивим чином, щоб співав велично хор, але не дожив до цих днів, не дожив до свого дня тезоіменитства. Ви були простою людиною, проповідником, пастирем, батьком, добрим чоловіком, добрим батьком дітям. І ми сьогодні низько схиляємо голову перед вашим смиренням і вашою любов'ю до всіх, великою жертвою ви заплатили сьогодні всім нам для того, щоб ми увійшли у храм, який ви збудували. Хай Господь упокоїть вас навіки, а ми тут на землі будемо щиросердечно молитися за вас, пам'ятати вас у ваших добрих справах, Нехай Господь упокоїть твою душу і нас всіх помилує, бо Він благий і чоловіколюбець. Дорогі брати і сестри, всечесні отці, дорога імосте, отець Ігор, діти, внуки, я також хочу передати благословення і співчуття святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, який зі мною мав дуже довгу розмову на козацьких могилах, коли ми в неділю були там на всеукраїнській прощі. Він і вчора мені телефонував і благословив все звершити так, як належить. Тому я ці співчуття святійшого патріарха приношу всім вам, парафіянам, всім, хто знав покійного, новопредставленого митрофорного протоієрея отця Павла.